Травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, уквітчений тюльпанами та сльозами радості, став символом великої перемоги. сьомого травня німецький генерал Альфред Йодль підписав акт капітуляції Німеччини. За добу капітуляція вступила в силу. восьмого травня раділа вся Європа та Сполучені Штати Америки. Цього ж дня був підписаний ще один акт про капітуляцію, який був прийнятий і керівництвом Радянського Союзу. Нарешті світ здихнув з полегшенням. Позаду залишилися роки тривоги та кровопролитних боїв. Виснажені війною країни в один голос раділи перемозі, вітали одне одного, визволителів та тих, хто залишився на війні назавжди. Пісня була поруч всі чотири роки. Надавала бойового духу солдатам та офіцерам. Її співали в окопах, землянках та перед розстрілом. Але лише у день перемоги вона зазвучала на повний голос. Вже шістдесят шість років дев'ятого травня слова немеркнучих пісень війни співають діти і дорослі. Їх нашіптують геть постарілі ветерани. Цього дня пісні про перемогу є своєрідною молитвою пам'яті за велику радість. Прилуки цього дня радіють та співають разом з усією державою. Голос Лещенка та його «День Побєди» чути з гучномовців та автомобілів. Святковий концерт, присвячений Дню перемоги, зранку відбувся на театральній площі нашого міста. Фініш святкового параду плавно перейшов у концертну програму хору ветеранів війни та праці міської ради ветеранів. Для зручності ветеранів та учасників війни у їх розпорядженні були стільці, розташовані навпроти імпровізованої сцени. Але пусті місця – нестримний натяк на невблаганність часу. Все менше залишається тих, хто був, бачив, знає. На продовження святкового концерту звучала тематична програма духового оркестру міського будинку культури.